Вітання глядачам каналу. Субота, 24 січня. Невеликий морозець, 8-10 градусів. Невеличкий зустрічний вітер. Ми на маршруті номер 1. Моя лижня в робочому стані. Надіюсь, що вона мені сьогодні допоможе більш швидко справитися із моїми завданнями. В планах переставити одну фотопастку, так як я запасну забув сьогодні взяти. Доведеться одну фотопастку переставити в місце, де ніби бачили єнотовидних собак. Довго шукав фотопастку і нарешті знайшов. Ось вона.
В цьому місці дуже багато схожих кущів, і фотопастку я виявив тільки під четвертим кущем. Снігопади, що пройшли 8-9 січня, повністю замели фотопастку. На цих кадрах можна оцінити висоту сніжного покриву. До нижнього краю фотопастки від землі приблизно 40 см. Наступною була фотопастка на переправі. Перед снігопадами 8-9 січня вона встояла, навіть відзняла відео 9 січня. Але невеликий сніг, що прийшов 13-14 січня, завершив справу. Ту фотопастку замело до половини. Вітер і сонце потроху почали звільняти. Спочатку звільнився датчик руху, і 22 січня фотопастка спробувала щось записати. А на вчорашньому відео навіть можна було розгледіти, що повз фотопастку пройшло 4 тварини. Швидше за все, це були собаки. Якось ніколи до цього часу не звертав увагу. Товщина сніжного покриву в лісі приблизно на 10 см менше, ніж на відкритих місцях або в полі. Можливо, це відбувається через те, що земля в лісі під листям менше промерзала, і від її тепла сніг більше спресовувався. На мій подив, салака перед фотопасткою встояла і до мого приходу. Лісові мешканці зараз не часто відвідують це місце, в основному пересуваються по руслу річки. Минулого разу залишив тут зернову суміш і моркву.
І навіть не знаю, на що зреагував лисячий ніс – на моркву чи на мишей, які ласували залишеними тут гостинцями. На салаку перед фотопасткою лисиця не реагувала або робила вигляд. Але безпомилково розкопувала сніг в місцях, де була залишена зернова суміш і морква. До речі, на переправі і салака, і куряча лапка, які були розвішені на гіляках, безслідно зникли. Хто цьому посприяв, звірі чи птахи, невідомо. Загалом цієї ночі вона провела тут майже 3 години. Після розчистки площадки від снігу було виявлено, що значна частина моркви зникла, але я не думаю, що 3 години лисиця потратила тільки на моркву. В місцях закладки зернової суміші були продихи від нірок мишей. Але, як пам'ятаємо, на Бобровому березі лисиця приходила спеціально полювати на моркву. Косулі за 17 днів з'явились перед фотопасткою тільки двічі, хоча сліди по руслу річки вказують, що вони бувають тут доволі часто. Цього разу для косулі зайців залишив тут пресовану люцерну. Сподіваюсь, що вони її знайдуть і вона прийде їм до вподоби. А від русла річки до місця закладки протоптав стежку. І лисиця ще одного разу навідалась в це місце. Я схиляюсь до думки, що більш за все вона тут полює на мишей.
Але в цю ніч вона тут не затрималась і попрямувала далі. Салака висить прямо перед об'єктивом, і лисиця вирішила не випробовувати долі. Будемо чекати на появу тут куниці або лісового кота. Боязні фотопастки такого комплексу за ними не помічалось. Та й пернаті друзі, такі як крук, сойка або сорока, на фотопастку уваги не звертають. Наступною по маршруту була фотопастка, що встановлена в дубовому лісі. Першим тут був козлик з ріжками, які помітно вже підросли. Ще двічі перед фотопасткою з'являлась лисиця. Цього разу, незважаючи на те, що між перевірками пройшло 17 днів, всі фотопастки записали дуже мало файлів. Випавший сніг вніс свої корективи, і зараз основні звіринні стежки проходять в 10-20 метрах від фотопасток. Довелось перед всіма фотопастками коригувати звіринні стежки, щоб звірі повернулись на свої звичні маршрути. Під час наступної вилазки побачимо, чи це спрацювало. А ось де помітна концентрація звірів, особливо косуль, це молоді соснові посадки. Подекуди молоді сосонки зовсім лишились без хвої. Біля такої посадки зустрів стадо із 6 косуль, але, на жаль, це відео не записалось. Біля цієї фотопастки також було залишено гранули люцерни і зернову суміш. Корито солонець із дубової колоди повністю занесло снігом. Косулі спочатку приходили на це місце, але нічого не виявивши, перестали. Поряд знаходиться молода соснова посадка і весь ліс навколо в слідах від копит косуль. Але перед фотопасткою вони з'явились тільки двічі. Тут також залишив гранули люцерни і зернову суміш.
Останньою по маршруту була фотопастка біля вирубки. Вона записала найбільшу кількість файлів. На жаль, тут підвели батарейки. Перед цим вони вже відпрацювали одну сесію, і коли настали сильні морози, їхнього заряду не вистачало на нічну зйомку. Найчастіше тут фіксувались косулі при переході з одної вирубки на іншу. Часом їх хтось турбував і козлики подавали сигнал тривоги. А одного разу прилетів крук, який пам'ятав, що тут має бути зернова суміш. Звичайно, місце від снігу я розчистив, додав ще зернової суміші і не встиг ще відійти на 100 метрів, як побачив пару круків, яка почала кружляти над цим місцем. А по дорозі додому трапився такий ребус. Кора на вільхах була обгризана, наче це зробили лосі, що по висоті відповідало їхньому зросту. Але навколо були сліди тільки косуль. Слідів лосів ні тут, ні поблизу не було видно. Погризи були свіжі, минулої вилазки 7 січня їх не було. Наступна вилазка по маршруту номер 1 відбудеться вже в лютому.